Доброго ранку, любі діточки! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. А тема нашого заняття «Я сама». Як ви думаєте, про що ми сьогодні будемо говорити? Звичайно, про нас, улюблених. Як зазвичай до нас в гості приходить наша подружка Оленка. Давайте ж привітаємося один з одним та з Оленочкою. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі й діти, звірята й квіти, і я рада зустрічі з вами щодня. Подивіться, будь ласочка, що це тримає наша Оленочка? Правильно, це дзеркало, а ще можна сказати люстерко. Давайте повторимо нове слово. Люстерко. Люстерко. Що ми там можемо побачити? Ми там можемо побачити себе. Подивіться, що робить дівчинка. Дівчинка дивиться у дзеркало. Послухайте віршик. Ти не просто дитина, ти маленька людина. Що про себе знаєш ти? Мусиш все розповісти. Давайте ще раз послухаємо віршик. Ти не просто дитина, ти маленька людина. Що про себе знаєш ти? Мусиш все розповісти. Подивіться, будь ласка, в люстерко на себе або в дзеркальце. Що ви бачите? Ви бачите себе правильно. Давайте ще раз подивимося в люстерко і відповімо на запитання. Ти хлопчик чи дівчинка? Я дівчинка, а ти? А як тебе звати? Мене звати Катерина. А тебе як звати? А скільки тобі років? Мені десять років, а тобі? Ви можете відповідати, наприклад, мені чотири рочки. Якого кольору твоє волосся? Моє волосся темного кольору. Правильно, ви молодці. Діти, усі люди різні. Подивіться один на одного та спробуйте сказати, чим ви відрізняєтесь. Наприклад, ми відрізняємося зростом, ми відрізняємося кольором волосся, ми відрізняємося зовнішнім виглядом та статурою. Наприклад, хтось може бути трішки пухкенький, а хтось може бути худорлявим. Також ми відрізняємося нашим одягом. Але у нас є щось, що повторяється у кожного. Наприклад, подивіться на цих діточок, чим відрізняються діти. Давайте подумаємо. Тут зображені хлопчик та дівчинка. Вони відрізняються статтю, тобто хлопчик та дівчинка. Також вони відрізняються довжиною волосся.
відрізняються кольором волосся. Але щось у них є спільне. Що ж у них є спільне, діти? Давайте подумаємо. Наприклад, у наших діточок є дві руки, дві ноги, голова, два ока, два вушка, один ротик, один носик. Правильно, це те, що у них спільне. Ми всі відрізняємося зовнішнім виглядом, але ми всі люди та діти. Кожен із вас не схожий на іншого. Таких, як ви, більше немає. Ви унікальні діти. Послухайте віршик. Одна у нас є голова, а вуха два і ока два, і скроні дві, і дві щоки, і дві ноги, і дві руки, один язик, а якби два, то що було б? Були б дива. Давайте ще раз повторимо. Віршик послухаємо. Одна у нас є голова, а вуха два і ока два, і скроні дві, і дві щоки, і дві ноги, і дві руки. Один язик, а якби два, то що було б? Були б дива. Давайте ж послухаємо загадку. Часом сопе, часом чхає, туди-сюди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Давайте ще раз послухаємо. Часом сопе, часом чхає, туди-сюди зазирає, на морозі замерзає, бо, бо одежини немає. Що це? Це правильно носик. Наступна загадка. Два брати разом живуть, а одного один одного не бачать. І ще раз. Два брати разом живуть, а один одного не бачать. Це загадка про наші очі. Правильно. Наступна загадка. Чують тишу, чують мишу, чують, як дзищить і муха, бо це наші гарні. І ще раз послухайте. Чують тишу, чують мишу, чують, як дзищить і муха, бо це наші гарні вуха. Правильно, ми з вами проговорили про наші органи, про наші частини тіла. Діти, давайте ж згадаємо, що ми сьогодні робили? Ми сьогодні з вами говорили про нас. З ким ми сьогодні познайомилися? Ми докладніше познайомилися один з одним і з самим собою. Чим ми схожі? Ми схожі тим, що ми з вами люди і діти. У нас дві руки, дві ноги, два вушка, два, двоє очей, одна голова та тулуб. А чим ми відрізняємося? Ми відрізняємося зовнішнім виглядом, ми відрізняємося кольором волосся. Ви молодці! Наше заняття підходить до кінця. Постав лайк та підпишись на мій канал, щоб не пропустити нові відео.